Краса природи – справжнє диво, все неповторне і живе, де не поглянь, скрізь так красиво. По небу сонечко пливе, навколо височіють гори, між горами дзюрчить вода, а ліс зелений, наче море, і всюди казка ожива. Любі малята, сьогодні ми поговоримо про природу. А чи знаєте ви, що таке природа? Природа – це все, що нас оточує і при цьому не створена руками людини. Природа буває жива та нежива. А чим же відрізняється жива природа від неживої? Всі об'єкти живої природи мають важливі якості. Вони народжуються і ростуть, харчуються і дихають, пересуваються. Для життя їм необхідні їжа і тепло, вода і повітря. А нежива природа відрізняється тим, що вона не змінюється протягом довгих-довгих років. У неживої природи немає потреб в харчуванні і диханні. До живої природи відносяться люди і тварини, птахи і комахи, риби, гриби, кущі, дерева, квіти. А до об'єктів неживої природи відносяться сонце і місяць, зірки і вода, земля, каміння, хмари, гори, айсберги, пісок, вітер. Але жива природа не може існувати без неживої, як і нежива природа без живої не існує. Всім живим організмам потрібно сонце, вода і повітря. А тепер, малята, прийшов час погратися. Назвіть предмети і явища, які ви бачите на малюночку.